Всіх вітаю! У мене розпакування продуктів, які я придбала в Єві. Я придбала ось такий гель Domestos для прибирання в оселі. Він зараз стоїть 109 гривень, окрім білого. Білий коштує дорожче. Також я сходила в червоний маркет. Це мені пораджила співробітниця ось такий гель для чистки унітазів. Не пробувала, тому не знаю. Але купила. Він стоїть 39,99. І також я сходила в Аврору, придбала ось такий набір трубочок за 15 гривень, який зараз по акції. Ну, в общем, а тепер що я придбала в АТБ наш. В АТБ купила ось такі паперові серветки паперові, зараз по акції. Вони є в акційному каталозі, тому я з радістю придбала на всяк випадок, про запас, так сказати. Вода трускавецька, сильно газована, виробництво «Своя лінія». Теж по акції я придбала сьогодні в АТБ. Що ще я взяла? Ось таке місто Харкові є такі булочки малятко з кремом, бачите, 110 грамів. Вага є дуже смачненька, мені подобається. Тому я взяла таких дві малятка, бачите, кулінічі. І також я взяла ще одну булочку для себе, бо в мене з маком ніхто не полюбляє, тому я собі купила малятко з маком. Бачите, 100 грамів, отакі булочки. Тут навіть якщо побачите, бачите, є мак. Тобто ти береш, буваєш булочку з маком, а там мака і немає. Так, і зараз я покажу товар, який я придбала, якщо є от ця карточка банків-партнерів. Маргарин столовий, бачите, такий величезний. Ой, все попадало. Величезний такий придбала для приготування. Також, якщо є картка банків-партнерів, можна купити ось таку ковбасу салямі. Ціни я напишу. Сметана Молокія 15% я взяла, звичайно, вона є в каталозі. І бачите, тут великий срок придатності до 1.04, але для нас це маленький срок. Ми її так з'їмо. Я взяла одну, бо в мене ще залишилося з наступного прошлого разу, що я купляла. Також в акційному каталозі є ось такі, так, Чокобум, да? Вони фруктові і є ще ізюм чи що воно таке. Ну, воно мені не дуже подобається. Мені, моїй родині більш подобаються такі різнокольорові. То, знаєте, кому що подобається. Тут мармелад у молочному шоколаді зі смаком фруктів. Ну, мені подобається це більше, ніж і друге. Тому я їх і придбала. О, також все. Це все згідно акційного каталогу банків-партнерів. Якщо, а це, звичайно, хліб, місто Харків, столічний, бачите, порізаний.
Ось такий. І тут його багато. Тут пів кілограма, 500 грамів. Це вважається великий хліб. Також кава Nescafe. Всі знають, там її багато різної. Але я вже прийшла, знаєте, із всіх була тільки ця. Там в каталозі є ще одна більш велика пачка. Я хотіла її взяти, але вже її немає. Тому взяла те, що є. Отак. Так, що ще взяла? Взяла ось такі сосиски. М'ясна лавка, я беру їх, вони зараз по акції, 300 грамів, бачите? Ось такі невеличкі, теж гарний срок придатності до 3.04.25. Ну, ми їх з'їмо, бачите, вони, чим воно гарні, вони не в клейонці, бачите, ви їх зразу достаєте, варите, не треба чистити, руки бруднить і зразу можна готувати, як вам зручно. Також придбала Оліс кетчуп шашличний. Він є в акційному каталозі, є шашличний і лагідний. Ну, лагідний я не знаю, чогось мені не хочеться, мені захотілося щось шашличка з запахом шашличку, тому я взяла це. Так, що ще взяла? Взяла ще ось такий дитячий кетчуп. Я його беру, дітки мої обожнюють. Торчин, мені кажеться, вони саме смачний кетчуп дитячий роблять, хоча є в нас ще інший виробник, але він не дужчий за смаком. Ось такий. Це для діточок. Бачите, з натуральних інгредієнтів, без додавання крохмалю, більше томатів, 40% солі. Я можу сказати, знаєте, що якщо доросла людина скуштує, їй теж сподобається. Ну, мені так чомусь кажеться. Що ще придбала? Є в акційному каталозі масло. Ой, бачите, воно забруднилось, бо в мене там морква. Ну, зараз трішки. Я ось зараз, оп. Ой, пробачте. Ось, в акційному каталозі є масло. Ось таке селянське. Це я його забруднила. Воно взагалі чисте, але в мені там брудні продукти. Багато його, тому я придбала сразу, щоб мені вистачило. Якщо ви бачили мої наступні, ну, прошлі відео, то я там брала багато масла. І ось воно в мене прийшло, закінчилося, і дуже добре, що в АТБ з'явилась нова акція, і я придбала, бачите, аж 5 пачечок масла. Бо в морозилці вони добре зберігаються. Срок придатності, що тут, до 14.05.25. Ну, це ми з'їмо його, звичайно. Якщо воно в морозильці, то воно може ще довше зберігатися.
Так, придбала яблучка. Чесно кажучи, хотіла ще придбати банани в АТБ, але щось вони не дуже. Їх не хочеться купляти. Тому я купила 3 яблучка і сподіваюся, що може завтра буду йти десь на вулиці куплю банани. І що в мене тут так гарно шелестить? Звичайно ж, що? Snickers. Вони в акційному каталозі по 15,90. Я придбала їх 10 штук. Ось. Я їх зараз, коли сфотою, я покажу, що в мене вони всі 10, бачите. І також це для всіх, а це те, що я полюбляю. Я дуже полюбляю Twix. Тому я придбала їх скільки? Теж 10 штук, звичайно. Я на фото все покажу. І те, що мені забруднило, це що? Морква. Морква забруднила масло. Морква погана, а вона бруднить масло. Ось я купила ще 2 морквинки. Ну і все. Оце я вроде купила багато, мало, але грошей потратила, ну, багатенько. Ось так. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.